Одним з пріоритетних завдань очільника громади є контроль за діяльністю структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств громади, вивчення їх потреб та координації дій між ними. З даною метою 29 жовтня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатись спокійною, стабільною і знаходиться під повним контролем. Силовики продовжують виконувати покладені на них обов'язки і затримують порушників кордону. Далі керівники установ критичної інфраструктури, які задовільняють основні потреби населення, доповіли наступне. Керівник підприємства КВ «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. На завершальному етапі знаходяться роботи, що проводяться по вулиці Мельниченка. На минулому тижні було ліквідовано дві аварійні ситуації у мікрорайоні Північний. В даний час водопостачання відновлено і подається без збоїв. Очільник громади Олег Албанський знову акцентував увагу присутніх на тому, що в обов'язковому порядку необхідно виправляти наслідки ремонтних робіт на територіях, на яких відпрацювали підприємства, щоб не створювати незручностей для населення. Директор КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що на малих котельнях громади встановлено 4 нових насоси, які були отримані по програмі USAID. Це дасть змогу покращити транспортування теплоносія до осель подільчан та покращити якість надання послуг з опалення. В даний час мережі заповнені теплоносієм та готові до початку подачі тепла. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що, незважаючи на нестачу працівників, підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Підприємство працює в посиленому режимі, що обумовлено осіннім сезоном. Окрім того, була надана інформація про готовність до зимового періоду, про кількість заготовленого посипкового матеріалу і про планове обслуговування техніки та її підготовки до майбутнього зимового періоду. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що силами підприємства проводились роботи з підрізки дерев над лініями живлення для запобігання обривів. Не забувають працівники підприємства виконувати заявки від населення. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм та порушення правил торгівлі. Було видано 5 приписів та складено 2 відповідних протоколи. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації запланованих будівельних робіт.
Під час проведення наради виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, важливою темою стало обговорення сфери охорони здоров'я. Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський доповів про кількість пацієнтів, що перебувають на лікуванні в закладі, та про ремонтні роботи в відділеннях, що направлені на покращення якості надання послуг населенню. Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу подільських сімейних лікарів та про темпи оновлення даних від населення. Вона зазначила, що подільчани повинні якнайшвидше звернутись до свого сімейного лікаря та оновити свої персональні дані, щоб продовжувати безкоштовно отримувати лікарські послуги. Загалом кожен із присутніх керівників прозвітував про стан справ у своєму підрозділі або установі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.